Я частково не погоджуюся з тим, що нинішня українська влада, ну, якщо говорити загалом, політичне і військове керівництво, якщо їх об'єднувати, що вони не готувалися до зменшення цієї підтримки.
Баба я против.
Бо якщо подивитися, як проходить нинішній наступ, ми ж бачимо, що були певні суперечності між нашими партнерами і українськими там, і військовими, і загалом політиками, як його проводити. Особливо на першому етапі. Ми це бачили. Очевидно, наші зрозуміли, що якщо зараз вистріляти, вигнати всю техніку абсолютно, яку нам надавали, із меншою інтенсивністю, ніж обіцяли раніше, якщо це все зараз загубити на фронті, то приведуть Україну до такого стану, коли вона буде змушена проводити перемовини не на тих позиціях, де вона б могла показати силу. Сьогодні цей наступ, його ритм і ті результати, які ми отримуємо, особливо в Чорноморській акваторії, ну і, звичайно, на суходолі, що все, все-таки маємо певні тактичні успіхи на окремих напрямках, в принципі, вони сьогодні зберігають за Україною цю силу. І я думаю, що сьогодні Захід дійсно він розуміє, що кинути Україну він не може з військової точки зору. З цивільної точки зору все рівно дійсно нам треба всю частину цивільного нашого бюджету і навіть більше компенсувати за рахунок зовнішньої допомоги. Відповідно, в цьому моменті я думаю, що західні країни і бачать можливості для показати, ну, скажімо так, не те, що слабкість України, але показати більшу проактивну позицію з точки зору Заходу, що от проводьте реформи, боріться більше з корупцією, тому що гроші спускаються публічно на цивільну частину, але у вас все розпорошується по соціалівці, у вас проблеми з цим будівництвом, ну все, що ми зараз бачимо, всі ці скандали. І зараз очевидно, що е, Захід якраз буде робити наголос на певних змінах от по, по цивільній частині. Стосовно військової допомоги, я думаю, що Україні тут не лишається жодного е, іншого вибору, як дійсно переорієнтовуватися на себе як на покупця цієї зброї на світовому ринку і як на виробника. Чому? Тому що нам то давали зброю. Звідки? Нам давали зброю з запасів. Ці запаси фактично вже використані. Це стара зброя була, відповідно, вже йдуть замовлення до світових виробників, що треба ці запаси поповнювати. От ситуація, наприклад, з Польщею, коли заяви йдуть, ми Україні там зброю не будемо передавати. Потім йде уточнення, що не будемо передавати нову зброю. Тому що дійсно всі країни, які, будемо говорити прямо, утилізували свої запаси в Україні, старі, Зараз починають е, робити замовлення, як та ж Польща в Південній Кореї, е, багато американських виробників зараз отримують замовлення. І в нинішній ситуації дійсно для України єдине, що лишається, це так само виходити на цей світовий ринок е, зброї і робити такі замовлення. А ми ж розуміємо, що ти замовиш зараз, завтра в тебе ця зброя не опиниться. Треба чекати, треба чекати дев'ять місяців, треба чекати рік. І, відповідно, той запас, який ми маємо на сьогодні, він, звичайно, буде використовуватися. Але ми маємо вже розуміти, в якій точці ми будемо в двадцять п'ятому році, в якій точці ми будемо в двадцять шостому році. Може Трамп перемогти, дійсно, ситуація поміняється. І в цій ситуації всі нас зараз страшать, що в наступному році вже сто десять відсотків від В В П державний борг України буде, що це все, це халепа.
Ну хорошо, хай, хай двісті, хай триста, ну,
Ну, це не питання взагалі, да.
Я, я не про те, мається на увазі, що це отакі темники, все, Україна там не буде чим платити. Я кажу, а ви подивіться на борги Сполучених Штатів, а ви подивіться,
ну ні, це вже прямо як в Росії. А ви видели госдолг США, да?
ну я ж про це, ну але ж з позитивної точки зору, але ж Штати ж нормально, вони ж далі лишаються як лідери.
А ми самі тоді будемо.
Ну, конечно, ну.
А, просто мова йде про те, що в нинішній ситуації,
Я перепрошую, я перепрошую, в Румунії не було державного боргу під час Чаушеску. Він сказав, що все погасити треба, да? Все закрили і зруйнувався. Сорі.
та, в нинішній ситуації я переконаний, що оцей період трансформації зараз, балансу і допомоги Україні, військової допомоги, і наших власних спроможностей, ми маємо зараз його пройти без скандалів.
Угу, угу.
Бо чим більше ми зараз підкидаємо хмизу у це багаття, то ми просто підігруємо росіянам. Все рівно американці будуть зменшувати підтримку загалом, бо вони на початковому етапі, ну, дали і шалену, і не буде настільки потужною. Але вона, вона не припиниться. Вона все рівно буде так само йти за будь-якого президента. Так само Європейський Союз. Не просто ж так ця програма підтримки З С У, там двадцять мільярдів доларів до двадцять мільярдів євро до двадцять сьомого року, яку зараз обговорюють.
п'ятдесят.
п'ятдесят – це в цивільну частину, плюс двадцять мільярдів виключно на обороноздатність З С У, тобто загалом сімдесят мільярдів. І це якраз мова йде про те, що насправді, насправді, тут головне, знаєте, самим в зраді не втонути. І ми просто тоді зможемо зараз дати чергову відповідь Путіну, що він може чекати скільки завгодно, але не дочекається, що Україна зараз піде і буде здаватися. Ні, тут йде зворотній процес, Україна просто перелаштовується на довгу війну.
Давай спробуємо в абсолютних цифрах. Я от просто...
Тут, якщо можна, зауваження стосовно боргу.
Да, да, Віталій.
Ми ж розуміємо, що борг – це не лише зовнішній борг, і це в певною мірою тиск на платників податків в Україні, на соціалку в тому числі.
Відповідно, доведеться скоротати якісь соціальні видатки, прибирати якісь виплати.
Будівництво якесь.
Будівництво, але основне соціалка. Тому що будівництво – це корупційна кормушка. Навряд чи його сильно приріжуть. А от знизити виплати військовослужбовцям, знизити виплати пенсіонерам, порізати всі соціальні надбавки, забрати всі виплати переселенцям. Ось оце перша, перші позиції, які підуть під ніж у випадку нарощування боргу. І це варто розуміти. Тому, а попереду можливі вибори. Наша Банкова, не дивлячись на всі е, балансування і е, гру, вона розуміє, вона серфить е, суспільні настрої. Як тільки ці урізання почнуться, а вони не можуть не початися,
Чому не можуть, не можуть не от, чому, чому ти вважаєш, що вони точно почнуться? Це захищені статті.
ну тому що, ну як закінчені статті, вони, вони переглядаються.
Ну, в переважній більшості.
Вони переглядаються з точки зору затягування, ускладнення процедури виплат. Як е, у нас під час Порошенка проходили е, реформа так званої пенсійної системи. Створили більш складну систему нарахування на переоблікування пенсій і, і соціальних виплат. Створили бюрократичний тромбик і зменшили кількість репацієнтів, отримувачів ці, ці, цих видатків. Скоротився, скоротились видатки, скоротилися. За, за рахунок щось порушили захищені статтю? Не порушили. Але з іншого боку, ми маємо фактично лю, людоїдський...
Ну, зараз, до речі, з пенсійною реформою вони те саме роблять.
Ось те саме.
Да, да, да.
Фактично, ця влада бере за кращі зразки минулі е, засоби і діє в соціальній сфері от таким чином. Тому я б тут достатньо обережно до цього підходив. Якщо ми говоримо про зростання боргу, навантаження, затягування паску, давайте почнемо з тих е, частин бюджету, які найбільш корупціоногенні. А це в першу чергу дійсно будівництво, дійсно так звані інфраструктурні проекти.
Ну,
Ну, тут можна копати, закопати просто.
Це не пот...
да. <laughs> І не перекопати.
А і це, і, і це потребує якоїсь білої книги, де просто чисто виписати ті позиції, які варто переглядати, і, і де можна знайти гроші додатково, щоб покривати, не, не, не сильно різати соціалку.
Да.
Тому що я не настільки боюся за соціальні видатки, стільки я боюся, що саме вони стануть жертвами е, так званих реформ по зменшенню соціальних видатків бюджету. Влада буде доводити, що це необхідні жертви, а в той же час будуть збільшуватися видатки на плиточку, на закупівлю барабанів і так далі.
Ні, ну, ну секундочку, ну окей, ну стадіон і басейн в Кропивницькому, це ж теж соціалка, ну. Це ж теж соціальні об'єкти.
Капітальні видатки
Ну, ти ж, ну, це ж це
Капітальні видатки
це погоджені?
соціальне піде чи ні?
Ні.
не зовсім.
Погоджені місцевими радами.
Не зовсім. Я кажу саме про соціальні видатки на, на громадян, на, на людей.
Саме на людей.
На людей.
Не захищеними.
А та, такі об'єкти, такі об'єкти, ну, навіть якщо вони соціального спрямування, якісь там.
Ні. А яке, яке соціальне спрямування? Це ж рішення місцевої ради.
Ти можеш будувати або можеш не будувати. Тобі дають добро, право використовувати ці гроші на це. Це ж бюджетна декларація.
Ну, але загалом, до речі, єдиний момент по соціалівці якраз уже ж і зараз, в принципі, використовуються там.
Я...
Ми бачимо, як звужуються виплати ВПОшникам, переглядається урядом там з місяця в місяць.
Так там же ж, вибач, бардак, там же ж купа людей, ті, що не повинні отримувати, там їх же вони їх отримають.
Ні, так я кажу про умови.
Там теж історія така.
Те, що бардак, це є таке, а ті, які по встановленим умовам не, не мали б цього отримувати, але звужуються.
Ну, звичайно, так. Да.
А далі пенсійна реформа, яка продовжується в частині солідарній до двадцять сьомого року, де поступово піднімається страховий стаж, мінімальний на вихід. Плюс зараз ми бачимо далі тема по субсидіям. Така сама ідея, ідея і верифікації, через механізм верифікації і зміни умов так само звужується сьогодні загальне коло отримувачів. Тому, в принципі, якраз тут і будуть грати, але е, не зможуть отримати, наприклад, бачимо цей мінімальну заробітну плату або мінімальну пенсію. Бачите, в наступному бюджеті, проєкті бюджету, все рівно ж планують піднімати, бо зрозуміло, що ну, нікуди діватися, треба піднімати.
Так базу оподаткування треба збільшити. То вони ж збільшують за рахунок е, не розширення, а номіналу.
Є. Ну, в тому то й справа.
Я, я, до речі, от питання по номіналу. От ми всі говоримо, що все буде окей. Має, треба більше купувати. Погоджуюсь, Віталік само. І ти говориш купувати більше. А скільки треба грошей по року, щоб ми купили достатньо? З огляду на те, скільки ми військової допомоги отримали і фінансової, і в перший, наприклад, рік початку широкомасштабного вторгнення, за твоїми підрахунками. Ну, плюс-мінус.
Все залежить від активності на полі бою. Тут не, тут не, не вийде сказати якусь окрему цифру.
От давай ми зараз...
Якщо ми бачимо зараз в проєкті бюджету, скільки там на...
Давай не про бюджет. От давай не про бюджет. Там п'ятдесят п'ять мільярдів гривень всього-навсього заложено на військову, військове виробництво. Це, як сказали, в дев'ять, в сім разів більше, ніж в цьому році. Тобто в цьому році дев'ять.
От мені, мені це, мені це дуже, дуже радує ці цифри.
Уяви, ми на зброю заложили...
Знаєте, ми беремо якусь цифру і починаємо як у радянській е, статистиці брати від, відхідну е, точку тринадцятий рік. тисяча дев'ятсот тринадцятого року, і ми наростили супутників в космосі в тридцять два рази, запустили там на такий торік, да?
Це цитата Шмигаля.
Коли в цей час в Радянській імперії ніяких супутників не було. Да? І ми зараз те ж саме говоримо про якесь нарощення виробництва, збільшуємо кошти в п'ятдесят п'ять разів і так далі, а раніше цього в принципі не було.
Ну да, ну а виглядає круто.
Ми створюємо виробничу індустрію. У нас по факту зараз немає В П К, воно знищено. Ми створюємо, будуємо В П К.
Скільки нам це, на це грошей треба?
Ну, оце, це, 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 це питання, це
Та ніхто ж не знає, це ж державна таємниця.
Так я ж не випадково говорю, що ми в перший рік вторгнення скільки отримали грошей?
питання. Але давайте так тоді, скільки, скільки з цих коштів п'ятдесят п'ять мільярдів ми витратимо на нікому не потрібну мрію, наприклад?
Давайте забудемо за ці п'ятдесят п'ять мільярдів, я зараз трошки про інше.
Так?
От зараз спеціально переб'ю, перепрошую. Ми в перший рік широкомасштабного вторгнення отримали від, тільки від США сто тринадцять мільярдів доларів.
Не, ми не отримали цих грошей.
У військовій допомозі, у вигляді військової допомоги або прямого фінансування.
Ну, вони, вони, вони не пішли в Україну. Вони пішли на шістдесят вісім мільярдів, пішло на департамент Міністерства оборони.
Ну, в товарах, в товарах.
Міністерство оборони пішло, дев'ять мільярдів пішло на Державний департамент С Ш А.
Ми ці гроші з'їли.
Ми отримали, здається, тільки один мільярд прямо живими грошима, так, щоб їх можна було, дайте мені їх пощупати. Да.
Неважливо, послухай, ми, ми, ми отримали...
Ні, ні, головне, що вони пішли, вони в С Ш А залишилися і пішли на розвиток В П К американського.
Ні, це гарна відмазка для Байдена.
Ні-ні-ні, це, це гроші, це гроші, які, ці, які пішли в Україну.
Для нас, для нас ми, ми щось отримали ж в руки.
Ну, не прямо ж.
Їх перевіряють в Україні.
Ні, ні.
Генеральний інспектор Пентагону приїхав сюди перевіряти саме цю цифру, це офіційно сто тринадцять мільярдів доларів.
Ну, от, ні, ну там мільярд, там мільярд, там мільярд.
Ні, має мається на увазі в товарах. В товарах, в
Товарах, товар,
То я ж не
товарах і
товари,
говорю, що в
Ні,
послугах.
живих,
ну так ми ж
не гроші, не гроші.
в живих грошах.
купляти
В товарах і
Так
все рівно будемо в товарах
послугах.
нам же все рівно треба це купувати.
В товарах і послугах.
Де, де будемо брати ці?
і виробляти.
Де брати будемо ці гроші? Бо ми ж говоримо зараз абсолютно про інші цифри. Я не думаю, що нам, наприклад, на, на цей рік або на наступний треба менше військової потужності, ніж ми мали у двадцять другому. От я не випадково зараз піднімаю це питання, бо люди рахують, люди розуміють. І я навіть коли пояснюю, п'ятдесят плюс двадцять мільярдів євро, сімдесят до дві тисячі двадцять сьомого року, на найближчі чотири роки, ділю на чотири, так, то це виходить лише від Європи, ми отримаємо якихось там десять плюс мільярдів по року, а я рахую, скільки ми, нам треба було в перший, да, скільки ми отримали широкомасштабного вторгнення, і нині в мене математика не зростається зовсім.